То, що тут інтернет самий лучший.
А оце дивіться. Оце от щось воно як показало. Отак от у відео включати чи що?
Сашко. Сашко.
Уже знімати?
Да. Так, доброго дня, друзі. До мене йде тут поліція. Зі мною вести розмову. Цікаво, що вони від мене хочуть.
Вибачте, тільки встав. Цілу ніч сиділа, це тягли. Сонний. О, та Саша не фотографує.
Доброго дня.
Добрий день.
Представтесь, будь ласка.
Що таке?
Заступник начальника РП номер 2 Ужгородського РУП Машат моє прізвище. Мене всі звати.
Ну, кажіть, що ви хочете.
Значить, я хотів вас запитати таку річ. В ході там проведення моніторингу соціальних мереж, значить, із
З якою метою ви проводите моніторинг соціальних мереж?
Ну, дивіться.
Перестань.
З метою, значить, в ході проведення моніторингу соціальних мереж на вашій сторінці було, ну, тобі ж з вашої сторінки, з вашого імені ви опублікували ряд таких дискредитивних відео з приводу Національної поліції, Збройних сил, керівництва держави у військовий час. Яка мета ваших дій? Я лише це хотів запитати. Мета ваших дій, публікації таких матеріалів. Для чого? Для чого ви робите такі речі?
Ну, а я зобов'язаний вам відповідати на ці питання?
Так, я як працівник поліції, правоохоронного органу задаю вам питання в усній формі. Яка мета під час дії військового стану і війни на території нашої держави вами особисто публікація у соціальних мережах провокативних відео із TikTok і матеріали, які дискредитують Національну поліцію, дискредитують Збройні Сили України, а також керівництво нашої держави? Яка ваша мета?
Ну, це на вашу думку, що якісь мої дописи щось дискредитують.
Так. Ну, На думку правоохоронних органів.
Це на вашу думку? Чи це на чию думку?
О.
Брат у поліції, а він.
Ну, для чого ви такі речі робите? Просто можете відповісти чи не можете? Є у вас якась мета, ви переслідуєте якусь мету в такому варіанті?
Ну, я особисто блогер, журналіст. Я борюся проти корупції, в тому числі в правоохоронних органах.
Давайте в такому разі, якщо ви, значить, фіксуєте мене на відеокамеру, я з метою свого захисту зафіксую ті питання, які буду я вам ставити.
Ви не маєте права на власний телефон мене фіксувати.
Потім не перекручували.
Не розказуй, хто що має.
Я вам забороняю мене знімати, ви не маєте права на свій особистий телефон мене знімати.
Номер 2 Ужгородського РУП, старший лейтенант поліції Мушак. Ставлю вам просте запитання як громадянину України. Чому під час дії військового стану, а також війни в Україні, ви публікуєте на сторінці у соціальних мережах, зокрема Facebook, дискредитивні матеріали, які дискредитують Національну поліцію, які дискредитують Збройні Сили України, а також керівництво нашої держави? Яка мета ваших подібних дій і який ви очікуєте результат від своєї подібної діяльності, якщо ви стверджуєте, що ви блогер і журналіст? Будьте ласка, дайте відповідь.
Сашко, друг загинув.
Я вам ще раз кажу, ви не маєте права знімати мене на свій особистий телефон. Ви маєте право тільки знімати на свою бодікамеру. Де ваша бодікамера? Це по-перше питання. По-друге, де ваш однострій поліцейський? Де ваш жетон?
Я готовий вам пред'явити документи свої, посвідчення.
Ви посвідчення мені надали. Ну ви зараз не в однострої. На вас немає бодікамери, на яку ви повинні фіксувати всі події.
Дивіться, давайте так, ми зробимо так.
А ви знімаєте незаконним чином мене на свій власний телефон.
Я задав вам запитання, ви готові на них відповісти?
Я не зобов'язаний на ваші запитання взагалі відповідати.
Добре, якщо ви
Стаття 63 Конституції України мені дає це право.
Абсолютно вірно. Я задаю питання.
І те, що на ваш суб'єктивний погляд я когось дискредитую, то це виключно ваш суб'єктивний погляд. Розумієте?
Тобі ж, ви стверджуєте, що ті дії, які ви зараз публікуєте, там відеоматеріали, публікуєте в соціальній мережі, значить, вони не є дискредитуючими для Збройних сил України, для органів національної поліції.
Я нічого не стверджую, це ви стверджуєте щось. Незрозуміло, що стверджуєте.
Я задав вам питання, яка мета ваша публікації подібних?
А я на ваші питання не зобов'язаний відповідати без адвоката. Я, наприклад, вимагаю зараз надання мені адвоката,
Дякую, я зрозумів.
якщо ви мене в чомусь звинувачуєте.
Ні, я вас не звинувачую.
Ну, нащо ти свої емоції викладаєш? Боже, рідний брат в Одесі поліцейський. Що ти там понаписував?
Я можу вам до вашого відома довести те, що я був на всіх майданах.
Так я не Мені не потрібно нічого доводити, я задав вам питання.
Я був на Майдані ще за часів Кучми.
Я задав вам питання, ви...
Я участвував у всіх акціях протесту за Україну.
Де ти їх шукаєш?
Слухайте, ви ж мене спитали.
Ти їх не шукаєш.
Мама, ну замовкни. Ви ж мене спитали, що, з якою метою. Я участвував у всіх акціях протесту. Я вам зараз розкажу. Участвував у всіх акціях протесту. Навіть в останній акції протесту, та, що відбулася на Грушевського. Знаєте там, де добровольці батальйону «Донбас» вимагали від влади у створення антикорупційних органів. Пам'ятаєте ці речі? От я був також там з хлопцями на цьому Майдані. І ви знаєте, чим цей Майдан закінчився?
Чим?
Ну, а ви пам'ятаєте, чим він закінчився? Ну, скажіть, чим він закінчився?
Ну так а я не зобов'язаний з вами.
Ну, <laughs> ви не зобов'язаний.
Задає, ти
А ви мені задаєте питання, я також так само вам задаю питання. Ну, добре, я вам нагадаю, чим цей Майдан закінчився. Нагадаю тим, що цей Майдан закінчився тим, що поліція побила добровольців, поставила їх на коліна, розігнала. Було купа крові, і в тому числі й мене там побили. То як ви думаєте, хто дискредитує поліцію?
Тобто ж ви хочете сказати, що за часів того Майдану, значить, ви отримали там певні якісь тілесні пошкодження від працівників поліції, станом на теперішній час це є ваша справедлива реакція на дії тодішніх працівників поліції. Так я правильно розумію?
Частково так. Але справа в тому, що поліція, я не знаю конкретно, як ви, але поліція навіть на даний момент, вона веде себе не дуже гарно.
Я зрозумів, Дивіться,
та ну, всякі є, Саша.
Ну, всякі є, я розумію, що всякі є.
Вам давати оцінку дії.
А кому ж? Я громадянин України, платник податків. Поліції гасло яке? Скажіть, і ви як приймали присягу, то ви кому служити обіцяли? Народу України.
Служити і захищати.
Служити і захищати кого?
Народ України.
Народ України. Так я от представник народу України.
Нема спору.
А якщо я щось і публікую у себе на сайті, чи в Фейсбуці, чи ще десь в соціальних мережах, то це виключно там мої думки, чи я навіть поширюю навіть не свої думки там, а думки інших людей. Я беру відео, наприклад, з Тіктоку, якась думка, Хтось висловлює там свою думку.
Дякую. Гарно дякую.
Я поширюю це. І якщо ви розцінюєте це як якийсь підрив там, чи що, як ви там казали, там, проти...
Гарно дякую за відповідь. Все. До побачення. Дякую вам за
Дивіться, до мене був дзвінок. Я ще ж об'ясню, бо ви ж тікаєте, не зрозуміло чого.
Ні.
До мене був дзвінок перед цим.
Теж з відділку поліції представилися там з Перечинського відділку поліції.
Ну, можливо.
Ну, можливо, я попросив там, подав скаргу, попросив роз'яснити, хто це такий дзвонив, по сей день ніхто мені не дав відповідь, хто це такий. Я цій людині також пояснив, що я не зобов'язаний, наприклад, у відділок поліції, вони мені казали, явлюся в відділок поліції для розмови якоїсь нібито. Ну, така, як оце ви мене питаєте, мабуть же. То я сказав, що я по закону ж не зобов'язаний без повісток являтися.
Я ж прийшов до вас.
Вони сказали, що ми тобі можемо виписати повістку чи ще щось.
Окей, я ж прийшов до вас, я ж вас не запрошував у відділок поліції, правильно? Ну, я ж прийшов, поспілкувався, я почув свої відповіді на свої запитання і все, більше не.
Я, наприклад, був у правому секторі в батальйоні. В батальйоні Донбас я був. Ви думаєте, я буду дискредитувати Україну чи ще щось це? Я конкретно випадки беру, якщо, наприклад, є якийсь випадок корупційний, і його освітлюю.
Якщо ви конкретно берете випадки, конкретно, то ви ведіть, значить, конкретну якусь роботу у конкретному напрямку.
Так.
А ваші публікації, значить, вони нагадують якось загальне невдоволення взагалі державою і взагалі всіма, хто має відношення до керівництва держави.
О, Боже.
І ви розумієте, що під час дії військового стану, ну, то неправильно, ви розумієте. То якщо ви були там у ряді підрозділів, які ви перечислили, брали участь у ряді акцій, там, різного характеру, які ви назвали, значить, ви маєте прекрасно розуміти і усвідомлювати, що допустимо, що недопустимо, що переходить дозволену межу, а що не переходить. Ну, якщо ви говорите, що от так, так, я так, так, значить, ви все це прекрасно розумієте, усвідомлюєте і даєте тому оцінку. Тоді стає питання, тоді стає питання для чого?
Я все це я все усвідомлюю. Я, наприклад, не веду ніяких там закликів до повалення влади. У мене такого немає.
Так ви свого роду так вносите такий дискредитаційний безбаланс у державу, розумієте?
Переживаєш, переживаєш.
Давайте я вам ще розкажу. Ось. Я те, що крім того, що я брав участь в акціях протесту, я ще підприємець.
Ну, чудово.
І у нас у Миргороді діє по сей день банда рекетирів, яка сформована з колишніх атовців.
Ну.
Проте вона тероризує весь Миргородський район.
Ну.
І вони тиснули на одного сільського голову Великих Сорочинець, якщо знаєте таке село, Великі Сорочинці, Сорочинський ярмарок, Гоголь писав про це.
Ну.
Так от там став новий сільський голова, який був невгодний голові адміністрації. І цей голова направив цю банду на нього тиснути, щоб там щось там він виконував його вказівки. Так от вони поїхали, і дійшло до того, що вони навіть намагалися викрасти його дитину з садка, ця банда. Розумієте?
Добре.
Вони його зупиняли. Я зробив в інтернеті зауваження цим хлопцям.
Я розумію, про що ви говорите.
І вони почали мене тероризувати.
Я розумію.
Я писав десятки заяв поліції, щоб вони мене захистили від цієї банди рекетирів.
А чому ви не проводите свої подібні дії там на місці? Ви зараз знаходитесь.
В Закарпатті, далеко від того населеного пункту, звідки ви.
А я вам поясню, тому що коли почалася війна, а ці хлопці, вони зв'язані з військкоматом. Вони мені почали писати, що ми тебе знайдемо і вб'ємо. Ця банда рекетирів, розумієте? Я просто захищавши своє життя, я виїхав звідти.
Ну, ви виїхали, так продовжуйте здійснювати свою правову діяльність.
Не проти України, Саша.
Я й не проти.
Хочеш ти з тими хлопцями воювати?
А де я проти України дійсно?
Воюй з хлопцями, а чого ж ти?
Хочете з ними вияснювати свої відносини, встановлюйте, вияснюйте.
Яким чином? Я ж кажу, я подавав багато заяв до поліції,
Звертайтесь до поліції, звертайтесь до СБУ, звертайтесь до відповідних органів.
до ДБР звертався.
Ну, звертайтесь.
І вони всі покривають цю банду рекетирів.
Вам ніхто не може таке бути. Якщо ви людина юридично грамотна, ви розумієте, що якщо у вас є предметні звернення, ви звертаєтесь і ви маєте отримати адекватну відповідь. Ви там десь чимось, якось, у якийсь спосіб, момент незадоволені, невдоволені, окей, а висловлюєте і виражаєте все то. От я от буквально зараз, наприклад, глянув там на вашу сторінку, ну ви ж там поширюєте бред, ви ж все поширюєте для дискредитації армії, поліції,
Люди висловлюють, я беру, наприклад, тіктоці відео і
Боже.
Ну, так ви, у вас вся повністю абсолютно тематика.
поширюю.
У вас же ж на сторінці нема жодного патріотичного гасла, який би підтримував хлопців на сході країни, який би підтримував волонтерів, який би підтримував людей, які борються, які моляться, який би підтримував лікарів, які допомагали.
Та він сам би був волонтер в воєнкоматі.
У вас у кожному відео вбачається незадоволення, невдоволення, не...
Тому що люди зараз незадоволені діями, як поліції, так і влади.
Ну, шановний, ну ви розумієте, наприклад, я частково десь чимось теж незадоволений,
Представників влади, розумієте?
Ну так не можна, Саша.
наприклад. І зараз війна в країні.
Ну що ти там понаписував?
Якби ми всі були задоволені і щасливі, то у нас би війни не було.
Та він не спав цілу ніч, друг загинув учора з Полтави.
Ну, розумієте?
У мене 20 числа загинув мій друг під
Бо
Ну, я розумію.
Бахмутом. Я теж поширив допис, що співчуваю і
заснути не міг.
з миром тобі, друже, написав. Це теж когось я дискредитую.
Ні, це ні, це ні.
Ну ви ж кажете, всі мої дописи когось дискредитують.
Ну, практично 80-90%. Добре, давайте так.
Ну от я, наприклад, сьогодні поширив допис, де дівчина з Луганська вивчила українську мову і просто розмовляє українською мовою і каже, дивіться, яка я молодець.
Давайте.
Це я когось дискредитую.
Давайте ми поспілкувались. Окей, ну то що ми будемо? Ми зараз можемо тут ще дискусію до вечора провести.
Ну дивіться, ви от мені кажете, що ви не хочете загострювати ситуацію. Якщо піде ситуація на загострення, ви проти мене відкриєте якусь кримінальну справу, чи що ви зробите?
Дивіться, я не збираюся проти вас нічого відкривати. Я як представник правоохоронного органу.
Ви хочете попросити, щоб я не публікував дописів, які дискредитують поліцію.
Я не то, що поліцію, а силову систему в цілому і органи вищої влади, тому що зараз не на часі, то все працює на руку агресора. Для чого такі дії?
Якщо є якась конкретизація, там, якийсь конкретний райвідділ, десь неправильно поліцейські поступили, прокуратура не зреагувала, ДБР, так кажіть конкретно такі-такі люди, вот не виконують свої обов'язки.
Конкретно.
Окей, я за, ну для чого ви в загальному, в цілому висвітлюєте інформацію, що люди думають, що все зараз, а ви не знаєте, де які люди є.
Ой, Боже.
Хтось переживає, хтось так, хтось сяк, і ви розумієте, кожен по-різному сприймає. Можливо, ваше відео, наприклад, когось підбило, чийсь моральний стан. Можливо, хтось був готовий захищати, допомагати, а після вашого відео у нього вже з'явився сумнів. Для чого ви такі речі робите? Так ви ж не приносите добро і висвітленням таких аудіо, відеофайлів.
Ой, всі захищають. Один в полоні, другий загинув.
Розумієте?
Господи, ужас.
І тим більше, що ви розумний чоловік, ви були там, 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 там. Ви ж самі маєте знати, що у нас непроста ситуація. І теперішню ситуацію не можна.
Я розумію, що ситуація непроста.
Ну,
Ну, от, наприклад, коли мені перший раз дзвонили, то почалося все з того, що почали казати неправду. І я попросив людину обґрунтувати, на підставі чого вони хочуть мені перевіряти на предмет, бо було ж ви ж кажете, що я тут поширюю там якісь такі ці.
дивіться, я не готовий Я не готовий говорити про ті речі, які я не знаю.
А людина мені сказала, ну дайте я докажу, ви ж мене питаєте.
Добре, окей.
Сказала, що я задав питання, на підставі чого ви збираєтеся перевіряти переселенців? А він каже, в нас є якесь розпорядження, нібито, яке зобов'язує перевіряти всіх переселенців на предмет колаборантів. Я кажу, добре, коли ви мені, ви можете мене з цим розпорядженням ознайомити? От ви до мене прийшли, у вас є таке розпорядження, що ви перевіряєте всіх переселенців як на колабораціонізм?
Дивіться, станом на теперішній час при собі я не маю ніяких
Угу.
Ну воно, я так розумію, взагалі такого розпорядження не існує, і ця людина, вона його вигадала, да?
документів. Не може вигадувати працівник.
Ну а де ж воно? Надайте мені, будь ласка.
Ну, дивіться, я станом на теперішній час я не прийшов вас перевіряти як переселенця. І відповідних розпорядчих документів для таких своїх
Бачите, ось прапор України висить. Це теж дискредитація України, чи
ні.
Та
як ви думаєте?
Прапор України це чудово.
Сашу, не перебивай.
Ну, для чого?
Ну це ж біля мого двору. У мене, наприклад, висить на цьому, на холодильнику магнітик правого сектора.
Все. Добре, давайте так, бо час.
Я, до речі, в правому секторі в партії теж був.
Час дорогий, час дорогий, давайте не будемо його тратити. Добре? Все тоді. Я думаю, дивіться, то моє прохання.
Перестань, Сашко.
Ні, ну давайте ж до якогось консенсусу дійдемо. Я розумію, я просто хочу зрозуміти, що ви від мене хочете, і я хочу пояснити теж свою позицію.
Просто після на Миргородцева
Ні, ну позицію вашу я почув. Я її розумію, вашу позицію. Я б вас хотів попросити.
Я, наприклад, програміст. Я коли сюди приїхав, я вступив у такий є тут IT-кластер Закарпаття.
Добре.
Знаєте?
Ні, не знаю, я не програміст, не знаю.
І от цей IT-кластер мене направив на допомогу обласному військкомату.
Угу.
І я працював літом, допомагаючи волонтерам, добровольцям в обласному військкоматі.
волонтер.
Тобто я доброволець теж в армії я був.
Угу.
До того моменту, поки там не стався інцидент з отруєнням, масовим отруєнням солдат. Його ніхто не розслідував, до речі.
Всі солдати, всі, хто там служать в військкоматі, вони отруїлися. В тому числі я.
Так добре, ви дивіться, якщо там був такий інцидент,
Я про цей інцидент теж також написав, і мене заблокувала адміністрація обласна.
ви можете його розробляти, але не розробляти загальну систему.
Розумієте?
Так ви ж знаєте, є ряд працівників поліції, які воюють, які проводять зачистки, які ну так для чого?
Та його брат поліцай, о господи.
Ваш брат поліцейський?
Поліцай в
Рідний брат поліції в
Ну,
Одеській області.
мене працює.
ви рахуєте, то нормально. Ні, ну, ви молодець, ну ви вважаєте то нормально, такі речі.
Один моряк, а другий поліцейський.
Я зараз, наприклад,
Я вам пояснюю, я скільки не звертався до поліції, мені жодного разу поліція не допомогла нічим. Розумієте?
ну,
То от яку думку я можу мати позитивну про поліцію?
так запитайте брата свого, ну, я не запитайте брата.
Ну він не зі мною живе, він в Одеській області живе.
Ну, може брат вам допоможе. Добре, давайте
За якого нагородили за якусь уже цю.
Він лейтенант поліції, до речі.
Доброго дня, доброго дня, лейтенант.
припиняємо цю нашу дискусію. Я почув вас, ви почули мене.
Ну дивіться, давайте так, я ж хочу від вас почути
Людське питання.
Та ви Сашко припинив.
вашу думку, що ви надалі, ви хочете якусь кримінальну справу проти мене відкривати?
Я просто хочу, щоб ви припинили поширення.
Припинив.
Щоб я в загальному не критикував поліцію і державні органи, да? От так ви хочете.
Ну, взагалі, під час дії військового стану.
Так, звісно, військовий стан.
А якщо якась конкретна ситуація, то я тоді можу якісь ці.
Закінчиться. Якщо якась конкретна, ви як громадянин України, окей, супер, добре. Якщо нема, не робіть, закінчиться війна, буде...
А якщо стосовно вас, от, наприклад, конкретно вас, то якщо буде якесь правопорушення, я помічу, наприклад, серед працівників правоохоронних органів, наприклад, неправомірна зупинка, неправомірне там затримання людини, неправомірне вручення повістки, до речі, повістки в мене є все там військкоматів, то я можу, наприклад, до вас звертатися, щоб ви розслідували це питання.
О, бореться з недоліками. Ну,
Чому не, звісно, може.
о, Господи.
І ви обіцяєте, що ви будете це розслідувати?
Так, звісно.
Ну, от бачите, добре, це, якщо ви така людина, то я не проти.
Так, звісно. Так, у вас є, якщо є порушення, ви його виявили, звернулися до мене як до керівника, я зобов'язаний на нього максимально адекватно реагувати.
Ви керівник з якого відділення?
Заступник начальника відділення поліції номер 2 Березнянський.
Ага, Березнянське відділення.
Ну, так, про що мова?
А ще таке питання, значить,
Вчора Мирчу везли, ми стояли навколішки. Ой.
Ну, добре, ви
яким чином ви взагалі дізналися про мене, про мій телефон дізналися, про мою сторінку? Вам хтось сказав, якась заява надійшла, скарга на мене.
ні, я просто
Звідки це взагалі ця інформація у вас?
в ході, значить, так, в соціальній мережі, я на,
Ну ви сидите в Фейсбуці, ви на роботі сидите і дивитесь Фейсбук, чи що у вас є? Чи хто моніторить у вас Фейсбук? У вас є спеціальні служби, які Фейсбук моніторять, чи що, я не розумію.
ну так, суть того, що я тут на місці, то вже не міняю. Чи я їх моніторю.
Ну хто конкретно у вас у поліції моніторить, займається моніторингом Фейсбуку? Тому що в нас громадські активісти дуже цікавляться цим питанням. У вас є спеціальний якийсь підрозділ, який відслідковує, хто що пише, у вас немає чим зайнятися, і ви от сидять люди, цілий штат, і ви, кожен дивиться TikTok, Facebook, там, ну я просто не розумію, яким чином, от я просто людина, це ж багато людей поширюють таке.
Добре, давайте, давайте, бо може, дивіться, давайте, може,
Зараз в TikTok мільйони людей поширюють свої думки. І вони навіть набагато гірші, ніж мої, там
ну, дивіться, я вам,
Саша, цікава розмова, не перебивай.
матюки кажуть, там заклики там до те, що там от писав, розказував один, наприклад, повісити треба всю Верховну Раду там на стовпах.
дивіться, я вас,
І там дуже багато, люди дуже обурені діями.
Війна
Я ще дуже, я вам скажу, що я дуже культурно ще критикую.
Будьте ласка. Давайте закінчиться війна, і потім ми вже розбиратися, хто прав, хто не прав, хто винен, хто не винен, хто зіграв хорошу роль, хто зіграв не хорошу.
Ну, хто знає, коли вона закінчиться.
Давайте, поки у нас ситуація важка, люди помирають, значить, прикласти всі зусилля для того, щоб була спільна перемога.
Так, та страшне, страшне. 26 з Полтавщини за один тиждень.
А вже потім будемо розбиратися. Добре?
Ой.
Ну ви погодьтеся, що якщо буде корупція і розкрадання тотальне, то перемоги ж ми навряд чи отримаємо.
Все, приємно було. Я розумію, але я от не впливаю на ці процеси.
Так.
Добре, все приємно було.
Ну, я матиму на увазі, якщо якийсь трапиться інцидент стосовно правоохоронців, якщо він буде неправомірно поводитися, я особисто до вас буду звертатися.
Без проблем.
Ой, <laughs> Сашко, він націоналіст з самого дитинства, паразит такий.
Все. Приємно, приємно було поспілкуватись.
Що ти там виклав?
Мам,
Добре, мені також.
До побачення.
До побачення.
Всього вам, щасливо вам.
Все, з Богом, щасливо.
З Богом, Боже, ужас, Саша, ну що ти як це? Проти цих миргородців так тепер воювати, воювати. Що ти там понаписував?
Ну, все, йдіть.
я хоч правильно знімала, я ж не знаю, чи я правильно зняла.
У нас ти його це.
Я його знімала, тебе не знімала.
Правильно, правильно.
Тебе ж не знімала.
Нехай.
Приємний чоловік із яким не буде поспілкуватися. А ти всіх однаково рівняєш під одну карту.
Так, оце, бачите, друзі, така була розмова. Ну, як оказалося, все-таки кримінальної справи вони проти мене не збираються відкривати.
Ти кому говориш?
І просто попередили, щоб я не в такій, там, скажімо, різкій формі критикував. Хоча там набагато люди є гірше критикують ці позиції. І навіть пообіцяв, що буде розслідувати, якщо якісь будуть правопорушення з боку працівників поліції. Ну, подивимося, що воно буде, як вони будуть свої обіцянки дотримуватися. Ну, цей бач хоч представився нормально, не ховав своє посвідчення, так як більшість ховають. Ну, ще якийсь більш-менш попався, нібито адекватний. Це таке. А я думав, що, в принципі, якийсь блеф може або що. А воно виявляється, що це справді працівники поліції. Вони дивляться фейсбуки людей, слідкують, за ті в тіктоки сидять, замість того, щоб захищати Україну, вони в фейсбуках сидять. Ну ладно, побачимо, що воно буде.
З ким ти говориш?
Завершую я свій ефір. Це я в Фейсбуці ефір запустив.
Для чого?